Насправді я дуже радий перемозі, адже це був виїзний матч, і ми змогли здобути найкращий результат.
Contento, muy contento con la victoria, ya que fue un partido fuera de casa. Pudimos sacar el mejor resultado afuera.
Дякувати Богові, ніхто з моїх товаришів по команді не отримав травм.
Gracias a Dios, ninguno de mis compañeros salió lesionado y bueno, muy contento, la verdad, por los goles, porque a pesar de todo y el partido, que estuvo complicado, bueno, pudimos sacar una diferencia al principio y creo que fue ese el resultado.
І, звичайно, я дуже радий, що зміг забити голи. Попри все, матч був складним, але ми змогли створити перевагу ще на початку, і, думаю, це стало вирішальним.
Це був божевільний матч з багатьма голами. Для тебе краще перемагати один нуль чи в таких яскравих матчах?
Bueno, la verdad complicado, no complicado, el partido estuvo muy complicado, ellos atacaban y atacaban, pero bueno.
Насправді важко сказати. Матч був дуже складний. Суперник постійно атакував, як і ми, в принципі. Але головне, що ми перемогли на виїзді.
Lo importante es que sacamos la victoria fuera de casa y bueno, lo importante es ganar.
І неважливо, чи це один нуль, три два, чотири три чи п'ять чотири.
uno a cero, tres, tres dos, cuatro tres, cinco cuatro.
Головне, що ми виграли та здобули хороший результат в гостях.
Lo importante es ganar y que tuvimos un buen resultado fuera de casa.
Ти забив два голи. Що це для тебе означає?
Bueno, la verdad nada, el trabajo, el día a día, eh, el grupo, mis compañeros ayudándome, el cuerpo técnico, eh, todos ahí apoyándome y bueno, una satisfacción muy bien, marcar dos goles y, y poder ganar es lo mejor.
Насправді це результат щоденної праці. Команда, мої партнери, тренерський штаб – усі мене підтримують. І це приносить задоволення. Забивати голи, перемагати. Я вірю, що ми здатні на більше. Ця команда створена для великих звершень, і я впевнений, що з Божою допомогою ми цього досягнемо.
Y bueno, creo que vamos por más, este equipo está hecho para grandes cosas y creo que lo vamos a conseguir de la ayuda de Dios.
Які емоції панують у роздяганні після такого матчу?
Усі дуже раді.
Todos contentos, la verdad, muy, muy loco el partido y bueno, todos felices porque hicimos las cosas bien y pudimos sacar, como te dije, el mejor resultado fuera de casa.
Це був по-справжньому шалений матч, але ми щасливі, бо зробили все правильно і змогли здобути найкращий результат на виїзді.
Кому ти присвячуєш свої голи та перемогу?
Bueno, nada, primeramente a Dios, a él van mis goles y segundo a mi familia, a mi esposa que me está viendo siempre y todos los que me apoyan, mis amigos, mis mejores amigos y todos.
Передусім, Богу. Ці голи для нього. Також моїй родині, моїй дружині, яка завжди мене підтримує, і всім, хто поруч, друзям, найкращим товаришам, усім нашим фанам.